Молодий зажрався, хоче заробітню плату, як у київського стоматолога. Ну, а ви в даному випадку, естественно, поставте відосу лайкос, напишіть ваш коментар, що ви думаєте по цьому. Ну і на цьому завершуємо. Ну, якщо ви там будете ще писати цікаві коментарі, то ми ще одне відео знімемо. А ще одне відео, це як, знаєте, ну, є відосик, є бабосик. Йо-моє, оце поет, ну согласіться.
Зараз заводимо класика. Сьогодні в нас сервіс по плану. Ні, ну коврик, звісно, я не нарадуюся, йо-моє. Вирізали, як має бути. Так, і ще раз же ж минутка реклами. Кому треба, в кого такий самий трактор, як у мене. Клас 640 або Масей 5711. Звертайтеся, якщо комусь треба коврик. Навіть задумка яка, дивіться, 3 235 мотогодин. ТО 3250. Ну, я зроблю його чуть-чуть раніше, щоб по тому полі його не робити. Ви тут уже, дядь Петь? На місці? А я кіно знімаю. І зробимо його раніше, щоб не стоять у полі. Наступне ТО чуть-чуть переїздив на 15 мотогодин. Ну, а вже аж третє, виходить, там тоді вже буде вирівняємо і все буде чітко. Просто не хочеться мені стояти у полі і робити його. Робити ТО треба робити роботу, а ми будемо тіряти час для того, щоб зробити це ТО. Тому я думаю, що так буде правильно. Зробимо, хай буде. Так, ви ж не перемикайтесь, не забудьте поставити лайкос, далі буде розрив. Пішла вода гаряча, ну бачите, чорненьке. Оце тобі і дізель, да? Значить, як я казав, ТО у нас 250, то есть це заміна масла, фільтрів. І все, да? І все, да. Ось фільтра. Клас, оригінал, все як має бути. Поцікавився, кажу: "Юра, ну найди мені дешевші фільтра". Ну, знайшов він мені дешевші фільтра. Дешевше всього-навсього на 2000. Кажу, як на 2000, то давай, навірно, оригінал. Зато я буду знати, що воно все як має бути, все клас, все по оригіналу, все по заводу. На оте дешманське розмінюватися за 2000 не хочу. Якби він сказав, різниця там у 5 тисяч, в 6, ага, да, це, звісно, существенно зекономило бюджет. А так, ні-ні-ні, хай воно буде оригінал. І замінимо тягу, чи тягу, як воно називається, не знаю. Тяга, да? Тяга рульового наконечника. У нас там лопнув пильник, але окремо воно не продається, треба замінювати оцей весь узол. Зараз пішли, покажу. Зараз ми його, дядь Петя все зробить. Дядь Петя фахівець. От мені подобаються такі люди, які знають, що їм треба робити.
Зараз я вам покажу, бо тут у нас спецоперація була проведена по зберіганню накінчика. Бо воно ж як? Обнаружить обнаружили, робить якоби треба. Ну а смисл визивати сервіс при там, скільки там, може, десь 3200 мотогодин було. Спеціально, щоб поміняти оцей наконечник. Не годиться, думаю, вже ж дотягну до ТУ. Ну, це ж по-любому хтось напише, та що ти сам не мог поміняти. Та можу я сам що хочу, і мотор можу зробити сам, якщо захочу. Але я не хочу і не люблю це все діло робити, соответственно, я його робити не буду. І хай воно, як ото кажуть, кожен повинен займатися своєю справою. Ми ж зуби самі не лічимо, ну, наприклад. Чого можна було б вдома пласкогубцями і зубилом? Ну ми ж йдемо то до фахівця, який нам зробить зуби, да? Так, як воно у нас тут? Ну, все як завжди. Щас, секунду. О, зняв ось, бачите? Лопнув пильничок. Де його окремо купити, я не знаю. В Ерідоні, в Юри, той, що займається запчастинами, є оцей узол в зборі. Ну, соответственно, прийдеться його міняти все в зборі, так як пильника нема, ну ви поняли. Далі, далі. Оцей вузол коштує 1950. Китайський, не оригінальний, чи як правильно.
Дай мені відро, будь ласка.
Нате. Оцей в даному випадку наший стоїть 2 2900, по-моєму. Оригінал, але не в класовській упаковці, як мені озвучили. А оригінальний, що було тут оце написано, коштує 4500. По-моєму, даже ще там з хвостиком. Ну, тут я прикинув хіркносу, що думаю, на цьому ми, мабуть, зекономимо, так це точно. Ну, оце ж рота, я не впевнений, я тут не пише. А, Туркей, Турція. Тільки чи Турція виготовила, чи Турція запакувала, це є питання. Ну, я думаю, воно проходить, ось заводське проходило, але коли попереднього власника, воно просто стояло на вулиці все время. І воно від сонця попересохало, то я думаю, така судьба жде і наступну сторону. Ну, замовили поки що на одну, це ж типа роботи. Тут все ось нормально.
Ну да, грубенький. Ну, в общем, суть понятна. Робимо ТО.
Забрав народ на пошті от такий от інструмент. В цьому році будемо косити по-новому. В мене то є коса, газонокосарка, але вона електро. Тягати оці шнури, ну коли невеличка ділянка, в принципі, можна потягати. А в моєму випадку косить, ну, величеньку ділянку і з тими шнурами багато кабелів, длінні переноски треба, не сильно практично. Замовив собі газонокосарочку, тільки бензинову. Ну це вже в наступних відео будемо косити, будемо собирати її до кучі, коли наша трава чуть-чуть підросте, відійде від наших морозів, які прийшли до нас ждано і неждано. Значить, газонокосарка від компанії Ронікс 3 четверки 6, це її модель. Германський бренд, ну, як завжди, потужності знаходяться в Китаї, це куди не кинь. Дивлюся, в того в гаражі є той інструмент, в того є інший інструмент. Вроді би в кого не спитав, нормальна тема. Ну, думаю, подивився на сайті, ціна мене влаштувала, замовив. Так що газонокосарочкою в цьому році будемо косити бензиновою на минуточку, по-новому. Посилання, в принципі, на газонокосарку залишу в описі, може комусь цікаво. Перейдіть, подивіться, може комусь якийсь той чи інший інструмент потрібен, чи болгарка, чи гайкокрут, чи ще якийсь там інструмент. Там багато всього. В общем, в описі під відео посилання. Ну а кому ця тема цікава, підписуйтеся. В наступних уже відео, як потепліє, будемо проводити косіння нашого газончику. Покажу, як працює дана конструкція. Не перемикайтеся, далі ще буде. З вас лайкос, а з мене відос. Провели ми ТО тракторцю, попередньо ви бачили, замінили всі фільтра, масла і замінили оцю тягу. Але в мене питання, може хтось в курсі, де можна купити сам пильник? Номер його 3 тройки 7. Куди не позвоню, везде оця тяга в зборі. Дорожче, дешевше або взагалі немає. А от самого пильника наявності ніде не знайду. Може хтось в курсі, хто стикався з такими запчастинами, може підсказати, буду вдячний. Бо я зняв той заводський, взяв в руки, який йшов з завода. На ньому ні зносу, ні вироботки. Він би ходив би ще 100 років. Якби замінити пильничок, напхати туди якоїсь качественної помазухи, йому б зносу не було. А так прийдеться на майбутнє весь час міняти, получається, в зборі, якщо не знайдемо такого пильника. Куди звертатися, вже не знаю. Може хтось порекомендує, то напишіть, буду вдячний. Значить, трактора після ТО помив. Ну, естественно, помив так, що там, де стояв колесами, там грязний. Ну, нічого. Встановив уже ящик, пофарбували, встановлений, все ось держиться, йо-майо. Дві баклажечки, ну так, щоб естетичніше було, бо трактор більший, якоби, щоб сам ящик і на одну сторону оцей умивальник, якоби не годиться. На дві, вроді би, краще. Одне, що не подобається мені, це кольор оцих мильничок. Ну, вони були або синього, або рожевого такого кольору. Синього була одна, рожевого лежало безліч. Ну, прийшлося взяти дві рожевого, а одну синю встановив я її на Масея. Не знаю, може його взяти, пошкурити та пофарбувати в такий колір, а може хай буде так, в принципі, в полі та красота. Головне, щоб воно було практично. Ось, наприклад, там, да, закінчив поле, оббив агрегат, руки грязні, взяв ось мильцо, Водичка ось потекла, руки помив, рушничком витер і вже руки чисті. Писав там один чоловік, що колхозно виглядає в тебе ящик. Ну, знаєте, на цвіти, як там, на колір і смак, да, товариша, ні, чи якось так. Ну, не суть. Ящик інструментальний — це не 100-доларова купюра, яка повинна всім подобатися. А от практичність даного ящика, як мінімум, йо-майо. Я його вже поукомплектовував, понакидав сюди все, що треба і не треба. Але я впевнений, що трапляться якісь такі непредвідені ситуації в полі, що чогось тут і однозначно не буде. Це, ну, мене зрозуміє той, хто працює в полі великими об'ємами, там може і сутками, та навіть і не сутками, просто там, як оце ми, робочий день світловий. В полі може бути, що хоче, але може не оказатися того чи іншого. А отам, що колхозно, не колхозно, це вже діло кожного. Я знаю, що отут в мене ключі, отам у мене в цьому невеличкому ящичку лежать рулеточка, лопатка, хамутики оці пластикові, тряпочка і цей ящик ось під рукою. Не валяється в мене ось монтіровка та сама, там вон в салоні, ключі так само з молотками в салоні. Чисто, натерто, намито, набрито. Рушничок навіть і той в колір коврика. Коврик оцей треба всім, в кого є такий трактор. Встановив ще собі чехольчик в один і другий трактор, Алькантара в кавичках, щоб плюс-мінус, скажімо так, зберегти візуальний стан сидіння. Питав там чоловік, писав в коментарях, каже, чи не одиб'є грязюкою ці крани. Та ці крани вон держаться, їтіть, колотіть. Грязюка. Ну та подивимося на практиці. Не думаю, що грязюкою одиб'є. Якби колесо доставало, то може б якось би й одбило. А так, не думаю, нормально. Питав другий чоловік, каже, а в тебе там не текло оттуда, оттуда. Та текло ось, бачите, це де крючечки такі, вони ж повинні, ці умивальнички вішатися кудись. Ну, кожного ж, кожний по-різному їх приміняє. То я ж тут це все діло зрізав, а тут є отвори, потекло. Двохкомпонентний клей вроді би не тече. Ну, я думаю, в ходу все одно з-під кришки потече, це однозначно. Ну така якість, а що ти йому зробиш? Тут так само заліпив. Так що кому колхозно, не дивіться, покажіть, як треба, зніміть, щоб люди, власники такого трактора, знали, куди їм приліпити той ящик, щоб інструменти були всі під рукою і так далі. А ми потім подивимося і оці ящики перенесемо, зробимо, ну, от щоб воно було не колхозно.
А я завжди, завжди кажу, перед тим, як давати ті чи інші поради, краще показати, як треба, а потім вже їх давати. А в коментарях, як почитаєш, всі спеціалісти, всі філософи, всі знають, що кому треба робити, ну а в самого ж непонятно що. Тому треба чуть-чуть з повагою відноситися один до одного. Не подобається, ну, написали, написали, ну хорошо, ну так що робить? Не робить мені те, що подобається мені, також не буде. Правильно, правильно. Ну і не перемикайтеся, зараз сядемо в трактор та продовжимо тему, назви відео. Попробую дати відповіді, щось розказати, об'яснити зі своєї колокольні, зі своєї точки зору. Гарного перегляду, не забудьте за лайкос. І так, ну що, народ, до головного, до теми відео, пофілософствуємо, як то говориться, чуть-чуть. Дам відповіді на коментарі ваші, та що ти падаєш. Роз'ясню, може, кое-що, де до чого, як. Введу в курс діла той, хто не бачив попереднє відео. Одне із попередніх, де я надавав послуги. На чому ситуація? Надавав послуги на тракторі «Клас» з двома рядами борін, в одному ряду 9, сумарно 18, зробив 9 гектарів, за 1 гектар, та що ти падаєш, за 1 гектар сам озвучив ціну 500 гривень з соляркою, до цього ще вернемося, з моєю соляркою, тобто 500 гривень і солярка, моя, все. Зробив площу, 2-3 години на це все діло потратив, заробив я, трактор і батя по 750 гривень, мене це не влаштувало, я сказав, що манаве такі калими. І багато було коментарів, були які адекватні, ну це адекватні від тих людей, які знають ціну оцій гривні, заробленому по найму. Ну і були ж, естественно, негативні, якісь там хейтерські і проче, проче. Так що про це все зараз будемо говорити. Як там писав один чоловік? Молодий ЗАЖРАВСЯ-хоче заробітню плату, як у київського стоматолога. Ну а хто не хоче робити роботу і заробляти? Ну просто ж робити роботу заради роботи ніхто не хоче. Хоче хтось робити ту чи іншу роботу, отримати якісь кошти, на які він розраховує, да? Які він хоче за ту чи іншу роботу. Отримати і собі, на сім'ю, на техніку і так далі, а їх, соответственно, витратити або положити в чулок. А просто так робити, я думаю, мало хто робить. Правильно? Правильно. І виходить ж, в коментарях є там такі декілька людей було, які, я так зрозумів з їхніх коментарів, що вони готові робити навіть ще дешевше. Це я багато дуже хочу. Ну, у мене до вас бізнес-ідея є. Якщо ви можете і хочете робити дешевше, там, в ноль, в мінус, або там ще якісь моменти, у мене є для вас готовий бізнес. Купляєте оцю всю техніку, яка в нас є, агрегати, прицепні, навісні, трактора і так далі, і йдете до нас в найм. Будете робити всі ґрунтооперації, всі посіви, оприскування і так далі.
А я буду просто сидіти, ні за що не думати, плювати сімки в посадки десь в холодку. Голова в мене не буде ні про що боліть, як ту техніку обслужити, що їй треба зробити, щоб воно все робило і так далі. Просто прийшов, сказав, мені отам скультивувати, що там буде стоїть 100 гривень. На, за гектар отдав, сів в цьому посадочці, сидиш, балдієш. Так що ви задумайтеся над цим. Потім далі. Є люди, які вони просто дивляться відео, ну вони його не слухають. А може і слухають, але не ушима. Зараз вставляю ставочку з того відео і далі.
Я кажу, поцікавився там, поцікавився там, чоловікам позвонив. В одних 400 плюс солярка, в других 600 гривень без солярки. А я кажу, 500 гривень з соляркою.
Подивилися, да? Дуже багато людей пишуть і починають мене вчити, тому що що ти мінусуєш солярку, коли тобі должен надати той, хто тебе наняв. Ну подождіть. Як же ж він мені може її надати, коли в нас домовленість з ним, що 500 гривень з соляркою, з моєю соляркою. Я ж чітко сказав, позвонив туди, там 400 гривень плюс солярка. Позвонив туди 600 гривень з соляркою. Ну, я чоловіку озвучив 500 гривень з соляркою. То я ж на свої солярки проробив, із оцієї суми 4500 у мене ж пішло топливо із бака, я ж за це все ж треба якось його возмістити. Ну, логічно, логічно. Як ви слухаєте, не знаю. Ну, це те саме, що рахунок вам видає та сама та чи інша фірма, де написано рахунок такий-то, такий-то, сума з ПДВ. І остання колонка, де написано з ПДВ, да, ви ж платите по тій сумі. Ви ж не кажете, ага, це ж з ПДВ, ага, без ПДВ. Оцю мені колонку перед последню, да? Не мінусуєте ж, платите по последній колонці. Так само і тут чітко, ясно і понятно сказано, з соляркою, тобто моя солярка. Просто 500 гривень за гектар. Все. Потім далі люди пишуть, що як там вони писали? А, що люди ходять за такі гроші на завод або ж у кар'єр, працюють, а ти типа за 2-3 часа заробив 750 гривень і не хочеш, і тебе це не влаштовує. Так то воно так, так воно дійсно є. Зараз дешево нічого немає і нічого не буде. Соответственно, мої думки по даному коментарю такі. Людина прийшла на завод, наприклад, яка працює там на якомусь станку, який стоїть там стількись мільйонів гривень. Да? Він відпрацював, в 5 вечора пішов додому, заробітну плату там чи в кінці получив місяця, чи кожного дня, неважно, і все. Якби він інвестував свої гроші в отой станок, він би на ньому би уже за 500 гривень би не працював би, чи за 700, чи за 1000, правильно? Вже б цінова політика, соответственно, була більша. І до чого ж це я веду? Купивши усю техніку, усі агрегати, що потрібно, зробити ту чи іншу площадь і получить що? Так само, як людина на заводі, яка нічого не вкладала, чи що? Аналогічний приклад за кар'єр. Людина робить на екскаваторі, да, нам?
КАТ чи JCB, чи які вони там оті здорові. Він стоїть 12 мільйонів, людина на ньому відробила день в роботодавця, да? І пішла додому. А якби він купив той трактор за скількись там мільйонів 12, да? Він би не робив би за цю суму, він би вже прийшов би і сказав би тому, хто там власник того кар'єру, що в мене ось є така техніка, я буду робити, але отака цінова політика. Ну, согласіться, що я не прав? Прав. Зараз дешево не буде і немає нічого. Слава Богу, цінова політика на нашу продукцію більш-менш адекватна, і кукуруза, і пшениця за 10 офіційно, соя 18 офіційно, соняшник під 30 офіційно. Аби воно ще таке це все було, то в принципі можна сказати так, зароблять, робить і хочеться робити. Далі, питання, що ти ділиш на трактор, на себе і на батька? Ви ж робили вдвох. Дивіться, як то зараз модно казати, у нас сімейне господарство, да? Власник є батько, я є, ну, хай буде соучредитель чи як, ну, то есть я не тракторист, да, то есть я не на роботі у когось, я маю таке саме повноваження, плюс-мінус, як і батько. Соответственно, ділимо на трактор, на його ТО, на себе, я ж працював, да, на тракторі 9 гектарів зробив, і батько, який, типа, це все ж, не типа, верні, а він все це зробив, як, організував, закольцював, маємо ми ту чи іншу техніку, естественно, це ж все ж, дякуючи батьку, частину себе ж так само корону не знімаю, частину ж і я до чогось дійшов, правильно. І то есть сумарно ми дійшли до цього всього, і він мені так все время казав, що ділить треба на трактор, на себе і там на робітника того самого, наприклад. Опять же ж, за робітника пише там один, що ти там охерел зовсім, 18-21 гривня коштує 1 гектар закриття вологи. Я присів, думаю, ну чим ти, дитя, думало, коли це писало? Якщо ми говоримо і за найманого працівника, да, за отакі гроші, то це, скоріше всього, десь у холдингу, де ширина захвату там 18, 15, 20 метрів, він за смену робить там 100-150 гектарів, і, соответственно, ті 18-21 гривня це вже є адекватна заробітня плата. Якби він робив, ну, даже тут, як, ну, це як сказати? Так быстро хотів сказати. Ну, я думаю, ви поняли, що це не стосується от даної ситуації, за яку я вам зараз розказую, де я надавав послуги. Плюс добавок до цього всього, це спілкувався із товаришем, підписчиком, Славік, той привіт. Той, що ми на маніпуляторі нам кабіну на МТЗоні знімав, от помните, да? Я з ним балакаю і об'ясняю ситуацію. Ну, чоловік, він понімає мене, я понімаю його. Кажу, як ти оце от в такій ситуації, що в тебе, що до чого? Він каже, я так само аналогічно все роблю. Каже, я ділю на солярку, ну, поїхав маніпулятором працювати там, наприклад, на весь день.
Я ділю на солярку, на моторесурс машини самої, на моторесурс маніпулятора і на себе. Якби, каже, був у мене ще найманий працівник, я б, каже, ділив би на п'ятьох. Тому що заробітня плата цьому ж водієві, да, працівнику, каже, що ж і мені повинно остатися. От вам наглядний приклад. Так само ж тут поділено, да, заробив я, заробив батя. Трактор теж заробив. Тобто, якщо кожен раз отак откладати по тій чи іншій сумі, в кінечному результаті в нас виходить там сума, наприклад, там, на ТО. Да? Далі моментик по ТО. Зробили ми ТО, попередньому відео бачили. 21 з копійками тисячі гривень. Це запчастини, робота, ну все. Ділимо 21 там з копійками, я був щось там ділив, виходить 80 гривень одна мотогодина. Трактор проробив, проторохтів, що він там за цей час зробив, а 100 гривень грубо за одну мотогодину йому треба положити. Правильно? Правильно. Ну як? Ну дешево не буде. Я ж кажу, чи казав, чи не казав, краще хай воно стоїть. Ти в будь-який момент тільки чирк і поїхав, своє зробив. А і в той потрібний момент, да? А от той потрібний момент, коли ти вчасно обробив, вчасно посіяв, в кінечному результаті виходить це врожайність. А врожайність це що? Це наші гроші. То просто так на сьогоднішній день дешево робити ту чи іншу послугу бажання зовсім немає. Але ну, це я сам просто не знаючи, ну, тупонув, не знаючи отих моментів по розходу солярки, по тому, що вийде в кінечному результаті отаке, така невелика кількість зароблених грошей, то я б, естественно, озвучив би більше. Ну, навіть от візьміть, наприклад, якщо ми візьмемо 400, 500 гривень за гектар і плюс солярка. Тобто солярку ми в даному випадку не рахуємо, 4,5 ділимо на 3. Трактор, батя, я. Клац, уже по півтори. А це ж вже зовсім другий коленкор, ну согласіться. За такі гроші вже можна і працювати, да? Зараз, на мою точку зору, що ну дешево ні посів, ні культивація, нічого вона дешево не буде. Тому що запчастини неймовірних цін. На того самого МТЗона масло каністра 4200. Так в мене на Масея виходить там щось чуть-чуть дорожче. Так це ж Масей, це ж імпортне, да, це ж не МТЗ, це оте техноторовське Q8. Q8, по-моєму, на ньому. Синя каністра. Це тільки Техноторг його продає. В МТЗона, блін, і масло 4200. Ну якоби, да? Тепер же ж далі, за інші послуги, якщо ми будемо філософствувати далі. От дивіться, якщо ми беремо МТЗ і УПС, образно, посів. І, наприклад, в прикладі свого трактора. Масей, автопілот, Атрія, електромотори. Цінова політика не може бути одинакова даної операції, в частності посіву. Ну, согласіться со мною. Не може бути, що там, що там 1000 гривень, наприклад. Должно бути МТЗ і УПС, наприклад, 1000, тут вже півтори. Ну, ви со мною согласні? Якщо не согласні, навожу вам приклад. В Києві таксі є економ, стандарт, бізнес і ще там куча.
Коли був там, поїхали ми на ВДНХ, відстань одна й та сама. Поїхали туди економом, поїхали назад на бізнесі. На економі був Opel Astra, а на бізнесі була Toyota Camry. Різниця склала 8 з лишнім кілометрів, 200 гривень. То тому щось різниця ж є, да, між тією і іншою машиною. Так само і тут, я думаю, що ну, не може бути посіви двох різних сівалок, ну, блін, з, як сказати правильно, з однаковою ціною політикою, але з різною якістю. Да? Ну, що таке МТЗ по маркеру, що таке УПС, та ж сама анкерна, да? Що таке дискова з електроприводами, тобто немає перекриттів, все виключається, і автопілот, воно все рівненько тобі посіяло. Правильно? Правильно. Пишіть ваші думки, з радістю, звісно, що почитаємо. В принципі, з цієї всієї ситуації я зрозумів одне, що все ж таки треба як більш підходить до цього всього зі сторони того, щоб працюєш, значить ти повинен отримати заробіток. Якщо не влаштовує сума за ту чи іншу роботу того, хто хоче тебе наняти, то просто треба не зв'язуватися і все. Хай техніка стоїть, вона ціліша буде і все зробить тоді, коли потрібно. Мої думки такові. Дешево, я ж кажу, я манав. Вже казав тоді і кажу щас, що за такі кошти, в принципі, в мене бажання немає. Якщо в когось є, будь ласка, я вам <laughs> привів декілька прикладів, що можна робити. Ну, а ви в даному випадку, естественно, поставте відосу лайкос, напишіть ваш коментар, що ви думаєте по цьому. Ну і на цьому завершуємо. Ну, якщо ви там будете ще писати цікаві коментарі, то ми ще одне відео знімемо. А ще одне відео, це, як знаєте, ну, є відосик, є бабосик. Йо-моє, оце поет, ну согласіться. Все, всім пока.